є пова-, немає поважних причин і треба звільнити. А після цього вже ми можемо видати наказ про звільнення. Обов'язково ознайомлюємо з наказом працівника, але розуміємо, прогул працівника на роботі немає в день звільнення, тому надсилаємо о, поштою, я раджу копію надсилати, о, оскільки працівник не буде присутній в день звільнення, то, звичайно, пам'ятаємо, як ми надсилаємо трудову книжку, да, що ми повинні надіслати е, лист про те, що е, вас звільнено, просимо з'явитися, отримати трудову книжку та там здійснити з вами повний розрахунок, якщо немає картки. Якщо є картка, розраховуємося на картку, щоб обов'язково було. Тому що в день звільнення ми повністю розраховуємося з працівником, е, всі невикористані відпустки, якісь лікарняни не забуваємо виплачувати і так далі. Стаття сто шістнадцять, сто сімнадцять обов'язково виконується. А по питання взагалі, карантин це може бути поважною причиною? Сам карантин це не буде поважна причина, це обставина, за якою у працівника може виникнути цей, ця поважна причина. І якщо у працівника немає вини, да, тобто він не винен, наприклад, транспорт не ходив, він ну, ну, не міг добратися, тому що добиратися там дві години і три транспорту. Дійсно, це поважна причина. Якщо працівник працює в сусідньому будинку з офісом, і він вказує поважну причину те, що а транспорт не ходив, так тобі пішки прийти, це не буде поважною причиною. Да? Тобто це треба виходити, скажімо так, з обставин. Але поважна причина може бути, якщо працівник не має можливості дістатися до роботи. Але не забуваємо, що роботодавець повинен вживати всі заходи для організації роботи з працівниками, і в тому числі, напевно, надавати транспорт. Тому тут теж такий, да, момент. Якщо працівник перебуває на самоізоляції, належним чином повідомив роботодавця, скажімо так, належним чином оформив цю самоізоляцію, то, звісно, це буде вимушений прогул, тому що не було його вини, він не хотів там зараджати інших. І, наприклад, якщо працівник повідомив про ознаки хвороби або саму хворобу. Якщо дійсно там людина повідомила, що він там хворий, я там боюсь, наприклад, і ми всі розуміємо, що на зараз, коли ти хворий, швидка не приїжджає, сімейний лікар на телефоні, і дуже іноді складно взяти якісь документи, що ти звертався до лікаря. Але якщо працівник дійсно звертався, може попросити сімейного лікаря написати там, щоб він листа або зробити запит, чи я звертався чи ні, дійсно він дасть такі документи, і це буде поважною причиною. Тому з цим дуже обережно роботодавці, скажімо так. Як нам треба звільняти взагалі, що ми робимо, коли Звільняємо під час лікарняного, відпустки або декрету. Взагалі, відповідно до частини третьої статті сорокової, звільняти працівника з ініціативи власника під час тимчасової непрацездатності та період там відпустки заборонено, тобто не допускається. І це правило не поширюється на випадок повної ліквідації підприємств. Також щодо цього питання є роз'яснення і в постанові Пленуму номер дев'ять від дев'яносто другого року, де теж там судам роз'яснено, що це правило про недопустимість звільнення працівника у період його тимчасової непрацездатності або період перебування відпустки стосується як передбачених статтями сорок сорок один Кодексу законів про працю, так і в інших випадках, коли розірвання трудового договору відбувається за ініціативи, скажімо так, власника. А, Дуже довго була така практика з цього питання, да, що не можна е, звільняти під час лікарняного. А що ми робимо, якщо ми випадково звільнили? Да? Людина не повідомила, ви її звільнили за прогул, потім вона принесла вам оригінал листка непрацездатності, і ви розумієте, що дійсно за цей період людина була на лікарняному. Нічого страшного, це можна виправити, не доводячи це до суду. А, тобто, як правильно це зробити? Просто змінити дату, скажімо так. Змінити дату на іншу, тобто з моменту перший день робочий після лікарняного буде дата звільнення. Тобто ми в наказ вносимо звільнення, що датою звільнення буде там той день перший після. А коли можна звільняти під час лікарняного? Як ми, я вже сказала, з ініціативи роботодавця не можна, але за бажанням працівника можна. Це каже і практика, і нормативні акти про те, що якщо працівник, перебуваючи на лікарняному, подав заяву про звільнення, ви маєте звільнити, тут нічого такого протиправного немає. А, так, поїхали далі. А, постанова Верховного від вісімнадцятого року про те, що от якраз про те, як ми змінюємо дату, що звільнення працівника є незаконним, якщо у день звільнення відкрито лікарняний лист, хоч і після видання наказу про звільнення. Тоді нам просто треба внести зміни до наказу в частині дати звільнення, і таким чином буде врегульоване це питання. А що робити роботодавцю, якщо працівник відсутній на роботі в день звільнення? А, от вам